Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями. До речі, я ж після поранень тільки. От речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень, тільки тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися. Я їхав там на концерт, якийсь в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі целе купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь досла. Мені дуже важко засипання, страшне важко засипання. І в якийсь момент у мене стучить проводниця, яка мен, там, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз в ту точку де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так нехотя, бо ну, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці. Поним? І я ж думаю, ну це взагалі що скотина якась не дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. Спочатку, По вроді, все норм, але така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну, я, я щось, на дитину буду щось казати, ну сижу, ну, смірився, знаєш, цим, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, чуть-чуть питаюсь приймати, я тут чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина, в усі мої сумки лізе, повонімала, там якісь павербанки, карточки вже, всякі там, флешки мої. Є. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Взагалі, це не стан... ну так забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки встраивала жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, якимсь чудом я взагалі доїхав до кінця. Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи делав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг! Людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі на час, а, зайва якась копієчка або бажання реально поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо добре хорошим, лучше витинутися. Тому, ну, ну типа, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула. Мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинуло. Я по-інакшому почав жити після того.